Благодійний розпродаж заради дітей, аукціон солодощів та прикрас відбувся у стінах Прикарпатського університету. Його студенти, які створили проект «Янголи поруч», в такий спосіб вирішили зібрати кошти для підтримки вихованців Яблунівської школи-інтернату, що на Косівщині. На вибір молоді активісти запропонували різноманітне печиво, рогалики та цукерки.
Я придбав отакий сюрприз за сім гривень, хоча мені сподобалась оця фігурка ангела. Я рахую, що зараз у нас така країна, що зараз нічого не треба шкодувати, треба наоборот віддавати все тим, хто не має цього. Помагати їм як морально, так і фінансово.
Родзинкою аукціону стали ручні прикраси Наталії Країник. Дівчина вже два роки самотужки виготовляє різноманітні сережки, браслети, каблучки, закладки до книжок. Вона переконана, кожен мав би зробити щось хороше для потребуючих, тому і віддасть вторговані кошти на користь малозабезпечених діток.
Ціни в мене досить демократичні, як кажуть люди. От, якби стараюсь так не дуже їх не завищувати. Ну, хіба сьогодні тільки такий захід, то трошки <laughs> завищую, щоб більше пішло на виставку. Я думаю, це дуже важливо допомагати людям, яким, можливо, пощастило трошки менше, ніж нам. І я думаю, мої вироби мають такий трошки успіх, тому, ну, думаю, це допоможе.
Нині в Яблунівській школі-інтернаті мешкають більше сотні дітей. Тут постійно потрібні кошти на канцелярське приладдя та засоби гігієни. Саме на ці речі скерують гроші організатори аукціону.
Ці діти нас дуже чекають, вони дуже радіють, коли ми приїжджаємо. Всім подарункам, що ми їм привозимо, вони дуже радіють. Ну і тому хочеться, аби більше людей так якби звернули на нас увагу, прийшли, допомогли. Дуже важливо, дуже хочеться бачити радість в цих, в очах цих дітей.
Також «Янголи поруч» хочуть організувати для неповнолітніх незабутнє свято Миколая. Для цього в найближчий час проведуть ще кілька схожих благодійних аукціонів.